Фізкульт привіт. Ще один онлайн на бігу. Звісно, якщо інтернет потягне, бо останнім часом бувають проблеми з інтернетом, зокрема з мобільним. Звісно, я не втомлююсь повторювати, чому я публічно бігаю, як кажуть, тому що все свідоме життя я так чи інакше пропагував рухову активність і здоровий спосіб життя. І, звісно, що я, дякуючи Богу, такі можливості продовжую це робити і в статусі народного депутата України. Тим більше, що я очолюю у Комітеті Верховної Ради України з питань молоді та спорту підкомітет фізичної культури і масового спорту. Тобто це навіть мій обов'язок популяризовувати рухову активність і здоровий спосіб життя. І всім раджу по можливості використовувати цей інструмент оздоровлення і підтримки себе в формі, тому що це один з найдешевших, просто треба бажання і спортивну форму, грубо кажучи, і один з найдієвіших способів оздоровлювати себе і тримати себе у нормальних фізичних кондиціях. І, до речі, і протистояти ряду болячок, скажімо так. Ой. Але, звісно, що під час онлайн на бігу не лише про це я говорю, як правило, а говорю про ті актуальні проблеми, які цікавлять абсолютно більшість моїх виборців, наших з Володимиром Олександровичем виборців з 203 округу Чернівецької області і інших громадян України. Це питання війни і миру. І питання ганебної бусифікації та ганебної закритості кордонів. І я переконую аргументами, думаю, зрозумілими, що Рішення проводити силову мобілізацію в таких формах, як це у нас відбувається, і рішення не випускати громадян України за кордон в порушення норм профільного закону про порядок виїзду з України і порядок в'їзду в Україну — це величезна помилка, і це те, що суттєво, дуже суттєво зменшує нашу обороноздатність і зменшує нашу спроможність як держави чинити опір ворогам. Я це пояснюю, як кажуть, на пальцях, простими аргументами, думаю, зрозумілими для всіх. Тобто, перше, ну просто неможливо від слова зовсім, як кажуть, вирішити питання захисту вітчизни, покладаючись на тих, які з різних причин не спроможні служити воювати, або навіть не хочуть служити воювати, наприклад, через релігійні переконання і за інших обставин. Просто неможливо. Друге. Заганяння людей в армію погрозами примусом є просто ганебним для нашої країни. Тому що це демонструє, що нібито в Україні вже немає більше людей, громадян, які готові захищати вітчизну. І це на порядки послаблює нашу позицію, зокрема в очах партнерів, міжнародної спільноти, тому що виглядає, ну дивіться, вони не хочуть захищати свою вітчизну, а в цей же час влада просить нас підтримувати, надавати там допомогу, зброю. Це виглядає алогічно в такій ситуації. Ну, нумерація умовна, не в порядку пріоритетності чи важливості. Ще один момент, я буду без цифр. Це те, що ганебна бусифікація стала основою для величезного схематозу. Це знають всі, які хоча б трішечки цікавляться цим, або ті, які стикнулися з цією проблематикою. Тому що навколо бусифікації тримається весь оцей бізнес. ВЛК, ТЦК і тому подібне. Є вже цілі там тарифні сітки, так? Скільки що коштує, скільки коштує, щоб випустили з бусика, скільки коштує, щоб випустили з ТЦК, скільки коштує, щоб випустили з навчального центру і тому подібне. І ви знаєте, що неодноразово були і випадки, коли тікали навіть за кордону з навчань у країнах-партнерах. Доброго ранку! Доброго ранку, Юрій! Це наші друзі. Ходьба по шумку. Привітався, бо колись ми зустрічалися на деяких заходах, як директор центру спорту всіх, як міг там трішечки їх підтримав морально і там мінімально, як було можливість, все-таки приємно зустрічати колег по пропаганді рухової активності та спорту. Тобто, повертаюсь до теми бусифікації її шкідливого, тотально шкідливого впливу на ситуацію в країні і на нашу обороноздатність. Тобто весь цей схематоз тримається на бусифікації, і навіть якби відсоток корисної дії з наслідком бусифікації в сенсі кількості відсотку приблизно тих, які після бусифікації таки стають більш-менш якимось там спроможними, як кажуть іноді хлопці військові, хоч щось робити в силах оборони. Навіть якщо цей відсоток був би трішечки більший, а він зараз, ну, там в районі, там, як зазвичай 5-6%, хтось говорить про окремі випадки, коли йдеться про невелику кількість, про 10% або якщо, не знаю, там, якщо Ще менша кількість, якщо двоє з 10 в якихось окремих випадках, то це взагалі 20%, але це винятки. Так? Знаєте, якщо цей відсоток корисної дії був би трішечки вищим, то все одно не варто було би таким займатися, хоча б заради того, щоб не створити умови і не підтримувати можливості займатися цим схематозом навколо мобілізації. Тому що він настільки масштабний і настільки потужно б'є по мотивації в цілому більшості громадян України, що це просто, ну, не знаю, з чим навіть можна порівняти за негативністю впливу. Тобто ми говоримо про важливість боротьби з різними корупційними проявами, зловживаннями, про боротьбу, яка у нас є, ну, м'яко кажучи, недостатньо успішною від всяких тих правоохоронних, антикорупційних органів т.п., але можливістю просто під корінь рубанути величезну, ключову, можливо, на сьогодні корупційну гілку зловживань в якості цього бізнесу на ВЛК, ТЦК і тому подібне через перехід на здорову глузду мобілізацію на добровільних мотиваційних засадах ми не використовуємо і даємо можливість, як держава, далі відбуватися цьому схематозу. Які думки в зв'язку з цим виникають у наших з Володимиром Олександровичем виборців, і у мене, і інших небайдужих громадян, що це робиться свідомо, що влада насправді, або ті, які реально впливають на прийняття рішень, просто використовується цей механізм для незаконного збагачення частини учасників цих процесів. І це, звісно, що, м'яко кажучи, не додає бажання комусь захищати вітчизну.
Дивіться, бусифікація стала також основою того, що наша держава через ганебну бусифікацію практично змушує частину громадян, як правило, це стосується реально неспроможних служити воювати, змушує шукати можливості втекти з рідної держави. Ось що ще катастрофічно негативно робить бусифікація. Хтось типу це не розуміє? Ну, не думаю. Робити вигляд можна, що ти не розумієш. Робити вигляд, це, як кажуть, тримати голову в піску і повторювати ці кальки про те, що типу інакше ніяк, що всі мають захищати вітчизну і т.д. і т.п. Це все, як там кажуть, галімі гримаски, да, такі. Розказують про те, що а от, а в історії, а раніше, а лише так, що завжди змушували служити і тому подібне. Дивіться, ми ж маємо дивитися в сьогодення і майбутнє, а не в минуле. Минуле треба знати, історію треба знати, але робити правильні позитивні висновки з неї. Якщо приводити як типу позитивний приклад те, що умовно під час Другої світової там, не знаю, Сталін і компанія заганяли в армію, теж у тому числі та, не питаючи, чи хочуть, да, то скажіть, будь ласка, взагалі ми якими героями вважаємо ці персони? Позитивними? Тобто десь переважно ми всю дорогу, кажуть, називали їх негативними персонами. Але в частині того, що мало місце, як кажуть, примусове заганяння в армію, ми кажемо, ні, ну, а це цілком добре, так, типа, хтось вважає. Дивіться, можна вважати і так. У нормальній демократичній країні Кожному має бути гарантоване право мати свою позицію і вільно її висловлювати. Звісно, щоб вона не ображала інших, не містила якісь там неправдиві дані, які видають за реалії, за істину і тому подібне. Але право на це має бути у кожного. І в тому числі право на те, щоб вважати, що це прийнятно, наприклад, що інакше ніяк треба заганяти силою в армію. Але при цьому всі ті, які підтримують силову мобілізацію, мають або бути в армії, або вже своє відвоювали, або, як мінімум, зайти в ТЦК, написати заяву, що я такий-то, чи така-то громадянка, заявляю про готовність мобілізуватися і стати на захист вітчизни. Ту ж миті, кажуть, коли мене покличуть, я живу там-то, мої контакти такі-то, все. А якщо людина не служить, не воює, не служила, не воювала, під час воєнного стану не служила в сенсі, не заявила офіційно про свою готовність стати на захист вітчизни зброю в руках, або навіть реально непридатна до цього. І, в принципі, в більшості випадків це стосується і нашої прекрасної частини міста нашої країни, то ці люди, на моє переконання, не мають морального права підтримувати силову мобілізацію в сенсі бусифікацію. Тому що нелогічно підтримувати бусифікацію, підтримувати закриття кордонів, але при цьому самі не воювати, не служити. Так? Ось така історія. Це моє переконання. У цілому, бусифікація дає виключно негативні результати. Для самої армії теж, тому що не раз ми можемо бачити, як найсміливіші патріоти з числа тих, які стали на захист вітчизни, які можуть собі якось дозволити публічно висловлюватися, які кажуть, що їм там не потрібні бусифіковані, загнані погрозами примусом, які з різних причин просто навіть не хочуть, не можуть, не хочуть служити, воювати. І вони там не потрібні. Для чого? Для того, щоб за якийсь час, частіше це відбувається достатньо швидко, тому що вони настільки там неспроможні, що навіть не можуть там не втекти, не якось нормально реагувати на ситуацію, на обстановку, для того, щоб мінімізувати ризики для себе. Вони стають, як кажуть, жертвами рашистських атак на фронті. Деякі з них, як кажуть, ну, або ранять, або взагалі вбивають. Це все призводить до дуже вже ще більших негативних наслідків, тому що коли бусифікованого, який не зміг втекти, доводять до лінії бойових дій і він гине, то держава ще має виплатити родині загиблого 15 мільйонів. Ви уявляєте собі, які це наслідки, коли ми говоримо про важливість підтримки сил оборони, про волонтерство, донати і тому подібне, коли ось навіть вчора там під час спілкування один з активних волонтерів каже, там ми там провели такий потужний захід, 4 дні, і ми зібрали 1,2 мільйона гривень. І це реально багато. А уявіть собі, один бусифікований, який навіть там за фантастичних якихось обставин не став би воїном і не захищав би вітчизну, але який був доведений до зони бойових дій і загинув, приносить справі оборони держави мінус 15 мільйонів. Мінус 15 мільйонів. Уявіть собі, або якщо якісь там поранені, то за це теж держава платить сотні тисяч, дивлячись, які негативні наслідки. Ось. Ступінь складності і тому подібне. Тому якби це не лише ганебне і ганебне явище бусифікація, а це надзвичайно велике шкідництво проти справи оборони, проти України. І це вибиває основу з-під нашої боротьби проти агресора, тому що виглядає, що вже, в принципі, далі лише через примус можна когось загнати в армію, а це дає наслідки, такі як величезна кількість втікачів. Днями подав інтерв'ю такий відомий, успішний керівник військовий тепер, керівник третього корпусу та колишньої третьої штурмової бригади Андрій Білецький сказав, що приблизно там майже кожен третій в армії втікач, да? Той, що втік. Ну, тобто, скільки там приблизно місяць чи трішки більше минуло, да? Коли оприлюднили ті дані, що лише справ щодо СЗЧ приблизно 200 тисяч, так? І лише справ щодо дезертирства приблизно 50 тисяч. Уявіть собі, які масштаби, які масштабні негативні наслідки ось цієї бусифікації і ставлення до громадян як до рабів і в армії, і в тилу. Ось що ми саменьки робимо. Як ми самі шкодимо собі у цей важкий для країни воєнний час, коли треба навпаки включити максимально можливе здоровий глузд і оптимізовувати свої рішення і дії так, щоб Використовувати всіх спроможних в тій чи іншій формі брати участь у цій справі оборони. Ті, які реально спроможні служити, воювати, мають мати максимально можливу підтримку, забезпечення, соцзахист для них і членів сімей. А інші не треба заганяти в підпілля, не треба змушувати шукати, як втекти в нашу країну, не треба змушувати платити ці гонорари тим, які займаються мобілізацією, для того, щоб їх не призвали, не відпустили. А зробити так, щоб вони могли спокійно працювати на економіку, від якої залежить наповнення бюджету, звідки фінансується армія. Ось і вся історія, кажуть. І так, я цими своїми публічними тезами я не кажу, що сам не знаю, не треба захищати вітчизну. Боже спаси, звісно, що ні. Навпаки, я кажу, що це почесно і це прояв, найвищий прояв патріотизму. Да? Тобто це найсміливіші патріоти, ті, які стали на захист вітчизни, або які виявляють таку готовність. Але це не означає, що треба намагатися заганяти погрозами і примусом ганебно тих, які з різних причин не спроможні служити, воювати або, наприклад, через релігійні переконання не хочуть брати до рук зброю. Щодо цієї категорії Конституція, а це норма прямої дії, гарантує таким громадянам альтернативу на військову службу. І це теж треба використовувати, а не ганьбити країну тим, що навіть віруючі, які прямо кажуть, що військова служба суперечить їхнім релігійним переконанням, заганяють погрозами в армію і знову ж таки з відомими наслідками. Я кажу, що ті, які стали на захист вітчизни, вони найсміливіші патріоти, вони заслуговують на найвищого рівня повагу, респект і вдячність. Їм треба забезпечити максимально можливу підтримку. А для цього якраз треба припинити бусифікацію, Припинити не випускати громадян за кордон в порушення закону того ж про порядок в'їзду до України, порядок в'їзду в Україну, припинити ставитися до громадян як до рабів і в армії, і в тилу. І це гарантовано дасть комплексні позитивні результати, і ми матимемо вищу спроможність чинити опір ворогам. От і вся історія. А ось це заганяння, це як все одно, що умовно казати, що сім'ю нормально створювати, просто спіймавши когось так на вулиці, дівчину, яка подобається, зґвалтувавши її, закривши і сказавши, все, ти будеш жити зі мною. Ось це така паралель з тим, що зараз робить бусифікатор, з тим, що робить система, яка виглядає рабовласницькою, типу з демократичним обличчям, але з рабовласницькою філософією, на жаль. І це нас робить слабкішими. Дякую вам за увагу. Хто хоче щось в контексті висловити, запитати, запропонувати, пишіть в приват, пишіть коментарі. Це вже після завершення онлайну, тому що всі коментарі, що писалися під час онлайну, вони, знаєте, зникають одразу. Ну і плюс можете писати в ФБ месенджер, нашу основну сторінку ту давню поки що блоканули, не можу розблокувати. Але я зараз на запасній, кажуть, Георгій Мазурашу латинськими там написано. І плюс, ну, я додам туди в опис, і як інакше можна контактувати на WhatsApp і конструктивно. Ще раз дякую за увагу. Традиційно всім добрим людям бажаю найкраще, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.